У нас є така штука, як недовіра до фондів і довіра до особистих зборів. От я допоможу батькам напряму, тому що фонди забирають свої двадцять відсотків одразу в кишеню і на них жирують. Люди не розуміють, як вираховуються ці двадцять відсотків, з яких саме коштів вираховуються ці двадцять відсотків. двадцять відсотків не беруться з усіх коштів, які надходять. двадцять відсотків можуть за необхідності братися з нецільових коштів, тобто ті, які заходять без призначення платежу, скажімо так. Багато фондів існують за рахунок е, спонсорської допомоги саме на адміністративні витрати фонду. У нас є, наприклад, окремий рахунок, на який е, інші організації, з якими ми співпрацюємо і які допомагають існувати нашому фонду, е, перераховують туди кошти. І от з них ми живемо.